Увагу суду на те, що я безпосередньо з моменту затримання знаходилась, приїхала на затримання до громадянина Гроцкова Володимира Андрійовича. Хочу зазначити, що слідчий, який звернувся до Центру надання безоплатної правової вторинної допомоги для того, щоб було винесено дослідження призначення захисника, протягом 6 годин він не виконував законні вимоги КПК. Тобто не протягом часу з моменту затримання, коли Гроцкова було доставлено до слідчого управління Голосіївського районного управління Міністерства внутрішніх справ в місті Києві, не протягом години, а через 6 годин лише я прибула до Голосіївського районного управління. Що коїли, що робили, які пояснення відбирали і де він знаходився весь цей час, на сьогоднішній день так і не з'ясовано, і не зрозуміло, і ніяких службових перевірок з цього приводу не проведено. В зв'язку з цим порушенням я зверталась під час до розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Я зверталась до слідчого судді з відповідною заявою у порядку статті 206. Але, на жаль, я не знаю, оскільки слідчим суддею не було надано належної оцінки, не розглянуто її, не винесено окремої ухвали, як того вимагає КПК, не окремої ухвали, а щодо моєї заяви ухвали, вона взагалі не була винесена. Тобто ці порушення не усунуті, і коли і ким вони будуть усунуті, ну, це я рахую, що під час досудового розслідування, судового розгляду воно знайде свого негативного відображення з боку сторони обвинувачення під час, по суті, розгляду. Тобто 6 годин людина трималась неясно де, неясно чим він займався, що з ним робили. По-друге, ще окрему увагу заслуговує той факт, яким чином він був доставлений до райуправління. Оскільки Гроцков безпосередньо був затриманий в будинку офіцерів біля 2:30 години 31 серпня 2015 року, до райуправління орієнтовно, як мені сам підзахисник зазначив, його доставили десь о 4:30 в багажнику легкової автівки. Тобто, ну, людина ще ні в чому не винна, вона навіть ще ні в чому не була підозрювана, їй не пред'явлено підозру, не протокол по 208 затримання не складений, але чомусь його доставлено було в багажнику Легкової автівки. Я також хочу звернути на це увагу суду, і також в подальшому воно знайде, я ж кажу, відображення при розгляді справи по суті. Так що от таким чином у нас з громадянами Російської Федерації наші правоохоронні органи дозволяють собі поводитись. Коли я приїхала в час 20, слідчий мене не допускав до мого підзахисного. Це я розказую для того, щоб просто про це свавілля з боку правоохоронних органів не можна просто так мовчати. І тому я хочу зауважити і заакцентувати на цьому увагу. Допускали. Більше того, не маючи конфіденційного побачення зі своїм підзахисним, він одразу ж відмовився, начебто від моїх послуг. Ну, але шляхом спілкування ми дійшли згоди, що все ж таки я залишаюся в справі. І після того був складений протокол затримання по 208.